Непритомність стосується ситуації, коли ви не втратили свідомість. Навпаки, непритомність пов'язана з короткочасною втратою свідомості і викликана транзиторною гіпоксією головного мозку. Якщо ви стали свідком інциденту, спробуйте підтримати пораненого, щоб пом'якшити його падіння. Якщо ви не були свідком події, оцініть ситуацію та безпеку. Покладіть пораненого на тверду поверхню. Відкрийте дихальні шляхи та перевірте, чи дихає потерпілий. Якщо потерпілий не дихає, почніть серцево-легеневу реанімацію. Якщо потерпілий дихає, але втратив свідомість, помістіть його в безпечне положення. Викличте швидку допомогу, якщо постраждалий не приходить до тями або має травми. Контролюйте дихання постраждалого. Не давайте пораненому нічого пити чи їсти, оскільки є ризик задухи. Захистіть постраждалого від надмірного охолодження чи перегріву. Якщо потерпілий прийшов до тями, запитайте, що трапилося, чим я можу допомогти. Під час походу вас можуть ужалити або вкусити. Якщо можливо, промийте рану мильним розчином. Видаліть жало і накрийте рану стерильною пов'язкою. У разі укусу змії можна додатково знерухомити кінцівку і накласти джгут вище рани. Проінформуйте потерпілого про необхідність медичної консультації.